Привіт, невгамовні бешкетники! Маленький Лісяо вже чекає вас у студії на цікавих уроках. Хлопчики і дівчатка, приділимо трохи часу і уваги веселим задачам Григорія Остера і разом дійдемо до правильного рішення. В кінці уроку вас очікує не менш цікава перерва. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Задача одинадцять. На шиї відомого артиста цирку Худющенко міцно сидять його кохана дружина Ельвіра, дві дорослі доньки Ася і Яся та троє малолітніх синів Міша, Гриша і Антоша. Увага, питання! Скільки ж всього людей сидять на шиї цього мужнього артиста цирку? Тепер раджу зупинити це відео і самостійно вирішити завдання. А потім додивитись відео до кінця і разом переконатись, чи правильно знайдена відповідь. Отже, рішення. Вирішуємо цю просту задачу в одну дію. Порахуємо, скільки ж людей тримаються на шиї артиста Худющенко. Один плюс два плюс три дорівнює шість людей. Правильна відповідь: на мужній та сильній шиї артиста цирку Худющенко тримаються аж шість людей. Задача дванадцять. Максимально піднатужившись та витягнувши руки верхи, маленький Сергійко може тільки дотягнутись до нижньої полиці кухонної шафи, де мама зберігає сіль, перець та гірчицю. Відстань від нижньої полиці шафи до верхньої, на котрій стоїть ваза з цукерками, сорок вісім сантиметрів. До речі, Сергійко зростає досить швидко, аж на два сантиметри в місяць. Увага! Питання! Скільки ж років знадобиться Сергійкові, аби нарешті без перешкод дістатись до цукерок, не стаючи на стілець? Тепер раджу зупинити це відео і самостійно вирішити завдання, а потім додивитись відео до кінця і разом переконатись, чи правильно знайдена відповідь.
Отже, рішення. Вирішуємо задачу у дві дії. Перша дія. З'ясуємо, за скільки місяців Сергійко зросте до потрібної висоти полиць. сорок вісім сантиметрів розділимо на два сантиметри, дорівнює двадцять чотири місяці. Друга дія. З'ясуємо, за скільки років Сергійко зросте до потрібної висоти полиць, знаючи, що в одному році дванадцять місяців. двадцять чотири місяці розділимо на дванадцять місяців дорівнює два роки. Правильна відповідь – вже через два роки малий Сергійко зможе без перешкод швидко дістатись до цукерок, якщо мама буде необачною. Ось і настав час веселої перерви. Для непосидючих та невгамовних шкідливі поради. Якщо в кухні таргани, на вікні танцюють джигу, а нахабні сірі миші крутять сальто на столі, значить, вам пора це шоу, як директорові цирку, припинити взагалі. Кинь усі важливі справи і відстоюй правоту. Не здавайтеся ніколи в боротьбі за чистоту.